Всім привіт! У лісі сьогодні так чудово, є хороше різноманіття грибів, погода прекрасна, дивіться. І ось за цей час я вже назбирав скільки грибів. Це буквально за годину. Гарні підберезники. Вже сьогодні більше підосичника попадається. А також одного білого знайшов вже. Тож запрошую вас зі мною в цю прогулянку. Ходімо разом шукати гриби. А ось уже і перші грибчики тут стоять. Чекають, чекають. Дивіться, малий такий один. Хороший. За ним стоїть он більший. Не знаю на його якість, зараз погляну. Ага. Ось бачите, переточило його так капітально вже. Але поки що візьму. Так, ось тут наступний з'їдений стоїть. Вон, вже майже нічого нема з нього. І ось дивіться, який красивий. Гарний. Це я вже, виходить, третій раз за тиждень в цих кущах тут гриби шукаю. Тож уже, знаєте, не дуже багато гриба трапляється. Подекуди ще є, але вже, бачите, такі всі переточені. Ну, нема масового росту вже. Так що треба рухатися на нові місця йти. Ось потрошку так де-не-де ще є гриб. Ось такий ось.
Да, подекуди ще є гриб, але вже небагато. Так, ось перший червоняк стоїть, такий невеличкий олівчик. Хороший. Нічого собі. Нічого собі. Ще й біленький тут поруч стоїть біля червоноголовця. Оце так знахідка. Клас. Ось який класний. Перший біленький є. А тепер ще один ось червоноголовий такий зачетний. Бачите, яке грибне асорті в лісі з'явилося. Ось тут такі маленькі-маленькі. Хоча не дуже маленький, а гарненький. І підберезничок тут же само. Пішов я далі розвідувати нове місце. Думаю, пройдуся далі, там подивлюсь. І ось тут також натрапляю на такі червоняки гарні. Молоді, красиві гриби. І ось ще один, дивіться, який крутий. Є плюс два гриба. Тому буду далі оглядати. Перспективне місце. Так, а наступні гриби підберезники. Знову підберезники. Цей покушений, цей молодий гарний.
Ой-ой-ой, дивіться, які класні. Ось дивіться, чудовий грибочок. А наступний він там взагалі якийсь фантастичний. Крутий. З'їли вже. Далі вже пропали вже гриби. Вже зіпсувалося все. Молодих якось не дуже багато лізе, я вам так скажу. Але є ще. Є ще багато гриба. Тому потрібно досліджувати і все видивлятися. Ну, прям хороші, поки що попадаються грибочки. Бачите, червоняки вони тільки починають лізти, тому що ось такі маленькі всі. О, <laughs> дивіться, що є поруч росте більше. Ось так. Спочатку не побачив цього більшого. Але є плюс два гриба. Ось відразу за ними ще два. Є ще. Хороший розмір такий. І ось дивіться, який гарний. Супер. Ось такий цікавий маленький грибочок. Що воно таке? Міні-сироїжка чи що? <laughs> Маленька така. І тут підберезничок такий непоганий.
Ось ще й маслюка помітив. Не знаю, який він буде. О, повністю гарний чистий маслюк. Та хай буде грибне асорті. Але один чомусь. Більш не бачу. Є ще ось червивий. А цей також червивий. Вчора півдня йшов дощ, і зараз таке свіже повітря в цьому лісі, що просто не передати словами. Ой, ну реально прям надихаться. Сам кайф ходить по такому лісу після дощу. Дивіться, молода береза, молода сосна. Грибочки є потрошку. Прям краса. Ось великан стоїть. Це у нас хто тут такий? Підберезник? Так, я вже подумав, що біленький. Але ж ні. Не біленький. Сьогодні повільно збираю гриби, тому що, дивіться, дуже багато трапляється ось таких вже зіпсованих грибочків. Тож складно відібрати і знайти гарного гриба. Всі вже, бачите, після дощу попсувалися. Тому у нас поки що ось такий скромний результат. Не дуже багато грибів. Але ще є трохи часу. Йдемо далі на грибні місця і будемо надіятися на хорошу вдачу, що ще щось знайдемо. О, дивіться, цей вже такий симпатичний. О, чіткий грибочок. Потім ось стоїть ще один. Теж гарний. Оце наші гриби. Це наші хороші. І тут же слідом помічаю взагалі самого-самого меншого, мабуть, за весь цей день. Чи за весь цей час. А ходжу я близько години тільки. О, такий маленький підберезовик. В порівнянні з цими двома, це взагалі такий малий-малий. Ось у нас ще один хороший гриб. Ще один такий хороший.
Ого, ніжка тверда. Аж різатися не хоче. Гарний. Ось, зробив крок вперед. І є ще один гриб. Такий ось. Ось такий гарний. Ось тут краса яка. Просто краса. Такий один. І ось один менший гарний. Одно розбираюся ще. Чи це бліда поганка, чи це мухомори такі. Бо є там якийсь різновид мухомора. Ось, бачите, такі. То більше за все, що бліда поганка. Тут їх багато так накидало. Вон там, тут стоїть. Місце блідої поганки. Дивіться, зараз буду вам показувати лісову красу по порядку. Тут так прям багато краси. Квіти такі. Ну це не лісові квіти, це, мабуть, сюди птахи насіння принесли і воно тут проросло. Йдемо далі. Тут у нас ростуть мухомори. Вон які, дивіться. Хороші. І за ними ж зразу ростуть підберезовики. Цей великий вже. Ось цей буде наш. О. Ось цей великий. Цей хороший. І десь ще був ось тут гарний. Ось. Ось цей гарний буде. Цей вже переріс. Хоча теж нормальний заберу.
Ось який. Тут навіть не один. Навіть не один. І менше є ось ще один. Трошки червивий. А ні, бачите, шапка ще нормальна. Ага, який темний. Ну да, це вже переріс. Опа. А ось білячок ще один, дивіться який. Ух ти. Ух ти, який великий. І що тут? Чистий? Та дивіться, хоч вони поїли ніжку, да? Але сама голова чиста. Клас. Ах, який запах приємний. Хороший. Хороший грибок. Пішла знову молодь. Ось який симпатичний.
Вийшов на поляну і тут прямо один за одним зустрічаю грибочки. Непогано так, непогано. Блін. Поламав білого гриба, дивіться, якого гарного. Думав, що це підберезник. Потягнувся за ним так і зламав. Але поглянь, такий крутий білий гриб був. Ось. Ну, чудово, третій за сьогодні вже. Я тут хожу, заглядаю, де ж ділись червоняки, а вони ось тут, бачите, поховались і вже пропали, на жаль. А ось це ще, може, і не пропав другий. Зараз я гляну. Ні, це ще гарний буде. О, це ще чіткий. А то вже все. Тут так прикольно ось. Справа береза йде, а зліва осика. Такий гарний ліс. І така йде дорога. Повертаюся вже назад. В принципі, бачите, відерце забив. Може, ще щось по дорозі знайдемо, то буде добре. Поки гриба вже не бачу. Царство мухоморів. Такі вони тут вишикувалися багато.
Вже майже 6 година. В лісі так темно стало. Двигаюся до машини, бо щось і хмару тягне, он гримить. Буде дощ скоро. Помітив ось такого, бачите, олівчик такий гарний. Забираємо. І ось ще один манюні, але вже підберезник. Хороший. 3 годинки побігав і вийшов такий результат. Повне відерце. Асорті грибне є, підосичники, біляки, підберезники. Білого поки що мало. Будемо чекати на грибну хвилю білого гриба вже. Думаю, після цього дощу скоро буде. Дякую за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, коментуйте, підтримуйте канал підпискою. І всім до зустрічі, бувайте.